У Громівській гімназії вшанували жертв Голодомору 32-33 років. Провели виховний захід. Про це і згадати страшно. А як було це пережити?
Є традиція, коли людина помирає, запалюють свічку, щоб душа летіла при світлі і знайшла свій прихисток у потойбіччі. Наша пам'ять про тих, хто не встиг запалити свічку. Запалімо вогні, нехай їх побачать ті, що стали зорями.
Хай палає свіча, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Хай сьогодні спогади лунають, пам'ять чиста, світла і величне пісні слово хай єднає нас. Гори священна пам'яті лампадо, в ворожій тиші під склепінням барв.
Сьогодні, коли від початку Голодомору минуло десятки років, ми не маємо права забувати народне слово правди і довічного прокляття, послане на голову катарів. Бо це слово здолало смерть, аби дійти до нас, збудити в наших серцях пам'ять про мільйони безвинно замучених предків і застерегти від повторення страшних помилок. Пом'янімо душі померлих від голоду та всіх тих, завдяки кому ми сьогодні можемо зібратися у цій залі хвилиною мовчання.
Ми тут, щоб сказати, що ми не хочемо, щоб страхіття Голодомору знову поверталося.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік в добрі жила, та не судилось. Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці, від злих катів стогнала вся земля. Кати ці 32-й і 33-й, нещадні й до старця, і до дитини, стоптали рідний край в своїх каретах і поставили Вкраїну на коліна.
Лише у 2006 році Голодомор було закріплено українським законодавством. У страшній правді ще багато білих плям.
Такого ще земля не знала, закрили Україні очі і душу міцно зав'язали.
Перед вами, дітки, пісня, яка вірш, пісня була покладена, ну, слова, відповідно, адресовані в пам'ять жертв Голодомору. В Україні до 2003 року офіційно не визнавали, була мова про те, але офіційно на найвищому рівні пам'ять і день взагалі пам'яті жертв Голодомору не було такого. У 2003 році Верховна Рада України звернулася до українського народу з тим, щоб уславити пам'ять про невинно убієнних дітей. І лише в 2006 році Верховна Рада України утвердила закон про Голодомор, що то є акт проти українського народу, акт геноциду проти українського народу. Хочу вам сказати, що Голодомор в 1932-33 роках був лише на тій території, де проживали українці. Це територія України, територія Кубані, територія Казахстану і територія Поволжя. Там, де проживали українці. Тобто це акт геноциду проти українського народу з боку радянсько-комуністичної влади. В 1932 році кількість жертв сягала кільканадцять тисяч. І лише в 1933 ми говоримо вже про кілька мільйонів жертв, невинно замучених голодом. Ця цифра на сьогоднішній день коливається. Одні дослідники вважають, що десь була цифра 4,5, інша 6, але я вам хочу сказати, що навіть є такі дослідження, де ця цифра сягає 10 мільйонів жертв.
А скільки життів забрав так званий закон про 5 колосків?
Таким чином, щоб якось боротися з українцями в плані того, в плані права на харчування, уряд радянський видав закон про 5 колосків у 1932 році. Що говорилось у цьому законі? Говорилось те, що усе майно в населеному пункті, будь то місто, будь то село, належало владі. І будь-які зазіхання з боку дитини, з боку жінки, з боку старої людини карались відповідно законом. В кращому випадку це могло бути засудження до 10 років із конфіскацією всього майна або розстріл. На жаль, розстріл. Тобто усі намагання людини вижити, вони жорстоко придушувалися.
Перед вами така невеличка статистика. Да? Навесні 1933 року, коли ми з вами виходимо в поле, коли ми засіваємо в поле, а не було чим його засівати, жертви, да? Щохвилини гинуло 17, щогодини 1041, і щодоби, бачите цю цифру, я не буду озвучувати, да? 25 тисяч осіб просто від голоду.
Гімназісти та гості заходу провели перформанс «Незабудько». На мапу України лягли синьоокі квіти, що символізують пам'ять українців «Не забудь жертв від голодної смерті». Також присутнім запропонували пригадати вислови про хліб, колоски цінностей наших українських.
Багато тисячоліть хотіли знищити мову українську, український дух, українські звичаї, традиції і робили це так підло, знищуючи молоде покоління. Адже тих людей, які не знають своєї історії, тих людей неосвічених, які не вивчають родини своєї, свого роду історію, дуже легко підкорити. Але тих сильних духом, сильних фізично, знаючих історію, шануючих свою рідну мову, це зробити неможливо. І сьогодні героїчні подвиги наших дідів, батьків, синів говорять про це. Нашими воїнами сьогодні захоплюється весь світ. Ніхто не думав, що проти другої армії світу зуміють воювати українців, яких багато взагалі не знали, що є така сильна і потужна нація. Вам, дорогі діти, потрібно буде будувати після нашої перемоги, будувати майбутнє. І де б воно не було, чи в рідному селі Громи, Чи, можливо, в межах нашої держави, чи поза нашою державою. Ви повинні нести і зберегти коріння історії, коріння духовності і коріння нації, нескореної нації.
Ми маємо цю традицію передавати з покоління в покоління, тому що це є наша історія, про це ми маємо пам'ятати і ні в якому разі не допустити повторення цієї трагедії. І також хочу сказати, що, звичайно, це все наш мир, наша майбутня історія завдяки нашим військам, нашим хлопцям, які зараз боронять країну, нас оберігають, ми їм маємо бути вдячними. І також хочу сказати, що український народ був завжди найпрацьовитішим і найрозумнішим. І нас скорити неможливо і нереально. Тому ми маємо бути справжніми українцями і про це пам'ятати. Слава Україні!
Голодомор став тяжким випробуванням для українців, і навіть після цього дух нашої нації залишився нескореним. Події останніх десятиліть, дві революції, війна з найжорстокішим агресором, наші кращі загиблі герої доводять нескореність нашого народу та невпинне бажання жити у вільній країні на своїй Богом даній землі.
Миготіла кривді за плеча, тріпотіла добра.